Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, чотирнадцята глава, з шістдесят шостого по сімдесят другий вірш. Коли Петро був унизу, на подвір'ї приходить одна із служниць первосвященика. І, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: А й ти був з Ісусом Назарянином. Та він відрікся, кажучи: Не знаю, не розумію, що ти таке кажеш. Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його, знову почала говорити тим, що там стояли: Цей із їхніх. Та він відрікся знову, і трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: Ти і справді з їхніх, бо ти галилеянин. Він же сказав, почав клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. Та й заридав гірко. Сьогодні євангелист Марко подає нам про зраду Петра. Бачимо, наскільки опанував страх Петра, що він готовий зрадити свого вчителя, свого улюбленого вчителя, який недавно говорив, що з тобою готовий піти на смерть, в'язницю, на страждання. А зараз ми бачимо, наскільки є Петро слабкий, наскільки страх його опанував, що він відрікається Ісуса тричі. Але з іншої сторони ми бачимо його покаяння, його жаль. Він заридав гірко. Він, напевно, до кінця життя жалів те, що зробив над своїм вчинком, бо свідчить його життя, яке, яке подальше було його правильне життя, праведне, як він жив, жив тільки Ісусом і проповідував. Ми переживаємо зараз Великий піст і можемо роздумати Що, що являє собою влада Христа? Сьогодні Він сидить праворуч Отця, царюючи в славі. Але Ісус Христос той самий слуга, який так полюбив нас, що віддав своє життя на хресті. Він любить нас і готовий пробачити кожний наш гріх. Він пробачив Петрові. Просимо Тебе, Ісусе, навчи нас любити і пробачати, так як Ти пробачав і пробачаєш. Амінь.